Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас двадцять п'яте лютого. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Погода така трошки не дуже сприяє, сприяє роботі. Сподіваюсь, буде можливість показати автомобілі повноцінно. Я також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Дякую всім підписникам за постійну підтримку, за ваші коментарі. Гарного перегляду! Так, ще в нас поруч два сімейних автомобілі. Почнемо з Opel Zafira. вісім двісті ціна ще договірна, можна буде поторгуватися. Свіжо пригнане авто. дванадцятий рік, один і сім дизель, сто сорок кінських сил. Так, механічна там коробка, хороша комплектація. Пригнана з Німеччини, сто вісімдесят тисяч. Так, хвилинку, щоб точно номер було видно. сто вісімдесят тисяч пробіг. Шкіряний салон, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат. Ще покажу стан шкіри. Вам було видно, нема пошкоджень на перший погляд. Тут якраз розкладені ще ряд сидінь додатковий, є парктроніки. Так, і Renault Scenic. Шостий рік, п'ять тисяч ціна, один і шість бензин. Так, коробка там механічна, я вже подивилась, двісті одинадцять тисяч пробіг. Так, номер є. Власник, напевно, помилився. Галочку не там поклав. Так, по салону. Зараз подивлюсь, може, з водійської сторони буде краще видно. Так, так і є. Трошки краще видно, хоча б в яких кольорах. Кермо видно. Кондиціонер.
І фаркоп. Volkswagen Touran тринадцятого року, десять вісімсот п'ятдесят ціна буде ще торг, семимісне авто, один і шість дизель, автоматична коробка передач, двісті шістдесят сім тисяч пробіг. Так вона виглядає в салоні, є підігріви сидінь, кондиціонер. Opel Zafira десятого року, шість шістсот п'ятдесят ціна, один і сім дизель, сто дев'яносто одна тисяча пробіг.
Зроби фотографію, маю на новинку.
Зараз, зараз.
Дякую.
Так, комбінований салон, має бути вам, <laughs> напевно, видно. Мультикермо, клімат-контроль, шестиступенева механіка. Так, Зафіри у нас семимісні. Так, є ще парктроніки. Peugeot п'ять тисяч восьмий, десятий рік, сім шістсот ціна, один і шість дизель, механічна коробка, сто сімдесят тисяч пробіг. Бачите номер. Так, власникам заважати не будемо, тому показую по колу. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Ой, я перепрошую. Мало місця. Так, є парктроніки. Peugeot вісімсот сім. Друзі, дуже рідко вони трапляються на авторинках. Це такий об'ємний мінівен. Третій рік, п'ять чотириста ціна, два і два дизель, механічна коробка передач, авто семимісне, двісті п'ятдесят три тисячі пробіг. Так, і попильную, щоб вам було видно номер. Знаю, що когось такі авто цікавлять. Так, адаптивний ксенон, підказує власник. Так, показую, склопідйомники є. Показую вам стан салону по можливості. Так, кермо в чохлі тут не буде видно. П'ятиступенева механіка, клімат-контроль. Так, тут ряд сидінь ще є. І два сидіння такі самі. Власник просто вдома залишив. Напевно, без потреби було йому, але авто семимісне. Є ще парктроніки. Volkswagen Touran одинадцятого року, одинадцять п'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун сто сорок кінських сил, автоматична коробка передач. Так, є панорамний дах, двісті двадцять тисяч пробіг. Номер є. Такі авто рідко трапляються на ринках. Взагалі давно не бачила. Чотири електросклопідйомники. Так, тут є пошкодження по сидінню.
Мультикермо. Так виглядає. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, друзі, як показує наша недавня практика, пошкодження водійського сидіння не завжди говорить про пробіг. Тому треба все перевіряти. Фаркоп і парктроніки. Рено Сценік, одинадцятий рік. Так, шість двісті ціна, один і шість дизель, механічна коробка, сто п'ятнадцять кінських сил, двісті сорок п'ять тисяч пробіг, номер є. Так, авто затоноване, тому... Але видно трошки. Так виглядає. Citroen C чотири Picasso. Grand Picasso, восьмий рік, шість сімсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, механічна коробка, семимісне авто, двісті двадцять чотири тисячі пробіг. Номер видно добре. Так. Так він виглядає. П'ятиступенева механіка, мультикермо, клімат-контроль. Так, є парктроніки. Так, тут, здається, має бути видно. Якраз розкладений. Так, буде видно, скільки місця орієнтовно на задньому ряду сидінь. Так, тут не видно. Volkswagen Touran одинадцятого року, десять п'ятсот ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Так він виглядає, підігріви сидінь, кондиціонер, дисплей, навігація.
Добре, гарної продажі.